В Законі України про запобігання корупції, пункт 1 стаття 45, визначено, що декларації осіб, уповноважених на виконання функцій держави місцевого самоврядування, подаються щорічно до 1 квітня. Тобто ви завершуєте до 31 числа декларування 21-22, і вже в нас є етап декларування 23. Які декларації подаються? Щорічна за 23, щорічна після звільнення. Ті особи, які були звільнені, мають подати декларацію за попередній рік наступного року, значить, це за повний рік. Декларація при звільненні не подається. Якщо особа, яка припинила здійснення діяльності на одній посаді, продовжує здійснювати діяльність на іншій посаді. І особа, яка припинила здійснення діяльності впродовж 30 календарних днів з дня припинення діяльності, знову розпочала здійснення діяльності.